Львів'янин намагався купити вступ і шантажував клієнта. На Львівщині загорівся комбайн, потонув чотирирічний хлопчик. Заборона на вилов раків до кінця вересня, виявили поховання польських солдатів. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео, аби не пропустити наступних випусків. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Львів'янин за понад тисячу доларів намагався оформити тридцятитрьохрічного чоловіка в університет. У Львові співробітники Служби безпеки України та поліції затримали зловмисника, який за гроші намагався оформити тридцятитрьохрічного чоловіка в один із навчальних закладів для отримання відстрочки. Крім того, львів'янин шантажував клієнта, якщо той не заплатить, то він погрожував зірвати вступ. Про це чотирнадцятого серпня повідомила прес-служба Ес Бе У у Львівській області. За матеріалами справи, двадцятип'ятирічний львів'янин пообіцяв тридцятитрьохрічному абітурієнту домовитись через посадовців вишу про його зарахування на денну форму навчання. Це дозволило б ухилянту отримати відстрочку від мобілізації. Свої послуги зловмисник оцінив у тисячу сто доларів. Згодом почав шантажувати вступника. У разі несплати коштів погрожував зірвати вступ.
Правоохоронці задокументували злочинну схему та затримали його під час одержання другої частини неправомірної вигоди шістсот доларів. Зловмиснику вже повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України, а саме зловживання впливом. Йому вже обрано запобіжний захід.
У Львові виявили тіла двох п'ятнадцятирічних підлітків. Дітей знайшли без ознак життя на підлозі в будинку. Підлітків знайшли ввечері вівторок, дванадцятого серпня, в будинку на одній із вулиць у Личаківському районі Львова. Повідомлення до поліції надійшло о дев'ятнадцятій сорок шість. На місце виїжджала слідчо-оперативна група. п'ятнадцятирічних хлопців без ознак життя знайшли на підлозі. Ознак тілесних ушкоджень у неповнолітніх не виявили. Правоохоронці розслідують справу за пунктом першим частиною другої статтею сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з відміткою нещасний випадок». У поліції уточнили, що загиблим хлопцям дві тисячі десятого року народження ще не виповнилось п'ятнадцять років. Тіла хлопців виявила мама одного з них, вона ж повідомила про подію у поліцію, додали у поліції. Також правоохоронці зазначили, що обоє дітей родом зі Львова. Один з них тимчасово проживав в Польщі. Наразі проводиться розслідування, призначено ряд експертиз. На Львівщині під час збору врожаю загорівся комбайн. тринадцятого серпня у селі Містки Львівського району виникла пожежа в комбайні під час збору врожаю. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння, що виникло у моторному відсіку техніки. Про це повідомило Де Ес Ен Ес у Львівській області. Як зазначили рятувальники, повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку о двадцятій сорок вісім. На місце пожежі негайно прибули вогнеборці з міста Пустомити та добровольці пожежної команди села Містки.
На момент прибуття рятувальників вогонь охопив не лише моторний відсік комбайна, але й стерню площею п'ятдесят квадратних метрів. Спільними зусиллями рятувальники локалізували пожежу о двадцять першій одинадцять та повністю загасили о двадцять першій вісімнадцять. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. До ліквідації загоряння було залучено четверо рятувальників та одна одиниця техніки від Де Ес Ен Ес, а також п'ять волонтерів і одна одиниця техніки від місцевої добровільної пожежної команди. У селі на Львівщині у ставку потонув чотирьохрічний хлопчик. тринадцятого серпня близько вісімнадцятої нуль нуль хлопчика виявили без ознак життя в обгородженому ставку, що знаходився на території господарства. Вранці чотирнадцятого серпня у Золочівському районі повідомили про загибель чотирьохрічного хлопчика. Тіло дитини знайшли у ставку на приватному подвір'ї в селі Білий Камінь. Дитина, ймовірно, була без нагляду дорослих. З власних джерел одного з видань відомо, що хлопчик із багатодітної сім'ї, де проживає одинадцять дітей. Дитину помітила мама, яка витягувала його з води, намагалась надати допомогу та викликала швидку медичну допомогу. Обставини загибелі наразі встановлюються. Обгін, який коштував життя сімнадцятирічного винуватця смертельної Де Те Пе біля Жидачева, затримана. Увечері на автодорозі неподалік села Іванівці у Стрийському районі трапилась смертельне Де Те Пе за участю неповнолітнього водія без прав. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. За даними слідства, сімнадцятирічний мешканець Жидачева під час обгону двох попутніх автомобілів, повертаючи на свою смугу, не впорався з керуванням. Як наслідок, «Мерседес», за кермом якого він перебував, на швидкості в'їхав у відбійник. Після удару машина в некоректному стані зіткнулася з автівкою, яка їхала попереду. Внаслідок аварії загинула п'ятнадцятирічна дівчинка та двадцятирічний чоловік. Ще троє пасажирів «Мерседеса», п'ятнадцятирічний та сімнадцятирічний хлопець, отримали травми різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані. Усі постраждалі – мешканці Жидачева. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Ця трагедія нагадує про те, що настільки важливо дотримуватись правил дорожнього руху. Сідати за кермо без прав, перевищувати швидкість і нехтувати правилами безпеки – це недбалість, яка коштує життя. Водії мають усвідомлювати, що інші дії на дорозі впливають не лише на власну безпеку, а й на безпеку інших, прокоментував процесуальний керівник у впровадженні. Водія затримано, йому повідомлено про підозру за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Хлопцю загрожує до десяти років позбавлення волі. На Львівщині вводять заборону на вилов раків до кінця вересня. На Львівщині з п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня діятиме заборона на вилов раків у рибогосподарських водоймах під час періоду линьки для збереження їхньої популяції. Тривалість линяння раків може становити від одного до півтора місяці. У цей час вони малорухливі та особливо вразливі, що приваблює любителів легкої здобичі. Держекоінспекція закликає рибалок дотримуватися заборони за вилов раків. У цей період передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, а також штраф у розмірі трьох тисяч трьохсот тридцяти двох гривень за кожного виловленого рака.
У Львові виявили поховання польських солдатів, загиблих на початку Другої світової війни. Експерти вже промаркували останки шести людей. Тривають роботи з ідентифікації всіх загиблих. У Львові на території колишнього цвинтаря виявили поховальну яму із загиблими польськими солдатами тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Наразі промаркували остатки шести людей, тому точну кількість похованих визначать пізніше. Про це повідомило Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. Ексгумаційні роботи розпочали четвертого серпня і триватимуть приблизно чотири тижні. Станом на чотирнадцяте серпня у мікрорайоні Збоїща зафіксовано проміжні результати, виявлено поховальну яму, орієнтовна площа розкопок п'ятдесят квадратних метрів. На місці знахідки також виявили польські військові гудзики, фрагменти протигазу, один ідентифікаційний польський жетон та предмети індивідуального вжитку. Укрзалізниця призначила додатковий потяг номер чотириста чотирнадцять чотириста тринадцять Львів-Ворохта. Він курсуватиме через Івано-Франківськ, Яремче, Татарів і Буковель. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Як зазначили у компанії, чотирнадцятого серпня поїзд Львів-Ворохта відправлятиметься зі Львова двадцять першого, двадцять другого, двадцять четвертого та двадцять восьмого серпня о двадцять третій двадцять дев'ять і прибуватиме до Ворохти о п'ятій тридцять. З Ворохти поїзд курсуватиме двадцять другого, двадцять третього, двадцять п'ятого та двадцять дев'ятого серпня, виїжджаючи о шостій двадцять і прибуваючи до Львова об одинадцятій двадцять. У Львові ремонтують міст на Кульпарківській. Роботи тривають активно, але, зважаючи на сприятливу погоду, ставимо вимогу підряднику наростити кількість працівників. Всі роботи мають завершитись до першого жовтня, йдеться у повідомленні. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою і тільки перемоги. Побачимось.